Доброго ранку усім! Сьогодні я покажу вам кілька фішок для роботи з текстом у програмі PowerPoint. Перше – це форматування основного тексту. Часто потрібно у презентацію вставити абзац тексту з певною інформацією. Найкращі характеристики для такого тексту – це шрифт Times New Roman, розмір двадцятий, вирівнювання по ширині, абзацний відступ – це відступ першого рядка. Для цього потрібно натиснути ось таку от стрілочку та знайти у спеціальний, ось тут немає, змінити його на перший рядок і залишити один двадцять сім сантиметрів відступ першого рядка. А також відступ між рядками. Для цього змінимо міжрядковий інтервал з одинарного на множинний. Та у значенні напишемо одна ціла кома два. одна ціла дві десятих – це ідеальний відступ між рядками для тексту в презентаціях. Зберігаємо, натискаючи ОК. І тепер ми можемо розтягувати наш текст, розміщувати як потрібно, і він буде завжди гарно читатися. Наступне, що можна робити з текстом, це оформлювати заголовки. Для цього ми можемо, як зазвичай, додати текстове поле, написати, наприклад, текст, задати йому доволі великий розмір для заголовка, наприклад, двадцять восьмий, підібрати шрифт, який відповідає заголовку, і всіляко його форматувати, задавати йому певні властивості, як я щойно це зробив.
Проте є інший метод. Це використання WordArt. Це готові стилізовані е, текстові заголовки у програмі PowerPoint. Для цього потрібно перейти в вкладочку «Вставлення», розділ WordArt, вибрати потрібний вам стиль для вашого заголовку. Таким чином, у вас вже не текст, у вас вже фігура. Це сприймається як фігура. І задати власні, власний текст в цій рамочці. Наприклад. Для того, щоб його переміщувати, ми затискаємо його з рамочку, піднімаємо. Для того, щоб збільшити, також можна перейти в вкладочку «Основне», збільшити, задати йому товщину. А також можна працювати з вкладкою «Формат фігури» і використовувати текст вже як фігуру. А ми знаємо, що в фігури є заливка тексту, заливка фігури. Можна обирати контур фігури. Наприклад, оберемо білий, задамо йому товщину а, трошки більшу. І щоб ви побачили цей контур, давайте ще права кнопка миші, формат фону, просто змінимо на якийсь інший фон, щоб ви побачили, як ми оформили наш заголовок. Крім цього, давайте додамо ще один формат WordArt для цього вставлення. WordArt, додамо вже якийсь інший WordArt, дамо йому певну назву. Що можна ще зробити з WordArt? Наприклад, можна вибрати заливку у вигляді текстури. Тобто у вас буде вже не просто колір, а буде певний візерунок. Крім цього, крім цього, можна обрати заливку у вигляді картинки. Для цього зайти у формат фігури, заливка тексту та обрати рисунок. Перед цим з інтернету скачати картинку на комп'ютер та вибрати з файлу вашу картинку.
Таким чином, наш текст має заливку у вигляді картинки. Ну і останню фішку, яку вам покажу, це створимо пустий слайд, додамо знову ж таки вставлення в WordArt, ще один WordArt. Можна заливку робити у вигляді градієнту. Це коли переливається колір з одного відтінку в інший. Для цього потрібно зайти в заливку тексту, вибрати градієнт та зробити свій власний градієнт. Для цього змінюємо ось тут пункт градієнт і бачимо, в нас є певні прапорці із певними кольорами. Колір першого прапорця задаємо. Давайте зробимо патріотичний синьо-жовтий градієнт. Виділяємо перший прапорець і ось тут, де кнопка заливки, обираємо синій колір. Виділяємо останній градієнт і вибираємо колір заливки, жовтий колір. Зайві градієнти можна видалити. Для цього натискаємо на зайвий прапорець та натискаємо на хрестик. І ще раз. Якщо у нас забагато того чи іншого кольору, просто затискаємо лівою кнопкою миші прапорець і тягнемо до середини. Таким чином отримали патріотичну заливку тексту. Крім цього, можна текст ще й подавати у різній формі. Для цього давайте збільшимо наш текст. Для цього потрібно перейти у формат фігури, текстові ефекти. Можна задавати тінь нашому тексту, задавати певне віддзеркалення, задавати світіння, робити його три де ефектом. Можна його повертати по три де. А головне — це трансформація. Так, давайте ми відмінимо тут. Трансформація.
Якщо вам потрібно у презентації подати, наприклад, півколом текст, можна використати пункт, який називається Текстові ефекти трансформація у вкладочці Формат фігури. На цьому все. Дякую за увагу.